Всім привіт! Разом з новою командою тижня, де, до речі, Жиру голкіпер, нарешті E A додали нові еволюції. Одна за п'ятдесят тисяч для правого вінгера, умови для гравців, максимальний рейтинг вісімдесят один, швидкість вісімдесят п'ять, паси вісімдесят, дриблінг вісімдесят п'ять, фізика сімдесят п'ять. На жаль, через один рейтинг не підходить сюди Віктор Циганков. А також еволюція для правого захисника рейтингом не більше сімдесяти чотирьох, швидкістю не більше вісімдесяти п'яти, фізикою не більше сімдесяти п'яти. А також ні основною, ні альтернативною позицією не має бути центральний захисник. Мабуть, щоб ніхто не робив якогось метового швидкісного Ц З. Для огляду всіх доступних варіантів ми можемо скористатися широко відомим сайтом FUTBIN з повною базою даних гравців. Заходимо в Evolutions, бачимо дві нові еволюції, наприклад, оберемо з крайнім захисником, заходимо в Players. Тут ми бачимо перелік гравців, відсортованих за рейтингом. Для того, щоб скористатися фільтрами, натискаємо Show All Players. І, наприклад, як я завжди роблю, подивимось доступних для апгрейду українців. От, наприклад, бачимо Олександра Караваєва. Доволі непогана картка, його я й оберу для апгрейду. Дуже шкода, що через на два більший pace не можна апгрейднути Олександра Тимчика. Загалом, на мою думку, еволюція Вінгера не вартує п'ятдесят тисяч, хіба що Політано виглядає цікаво, або Малком, якщо вам потрібен лінк для Неймара. Тому хіба що якийсь з ваших улюблених гравців підходить, або може саме ви знайшли якийсь прихований діамант. Діліться в коментарях. До речі, цікаво вийшло з Кубо, він тільки не отримав картку гравця місяця, а тут вже краща картка з еволюцією завдяки більшій кількості плейстайлів. З правими захисниками варіантів більше, і через це чимало срібних карток або зникли, або продаються за максимальну ціну. Серед варіантів із топ-ліг є, наприклад, Аронс, Манафа. Одразу всі накинулися на гравця Ювентуса Тімоті Веа, сина легенди Джорджа Веа. Ще є в серії А, наприклад, Гендрі. В Лізі один є Кумбеді. Що ж, діліться в коментарях, кого обрали ви. А тепер чекаємо на п'ятницю, коли з'явиться нове промо Trailblazers, а там, згідно зі зливами, багато топ-гравців. До нових зустрічей, бувайте!